Що відбувається з тілом, якщо сидіти по 8 годин на день? По-перше, слабшають м'язи. Якщо ми цілий день працюємо за компом, то починає з'являтися біль і важкість у ногах, а спина ниє і не розгинається. Один день без руху чи зарядки, і тіло починає гірше регулювати цукор в крові. А це ще одна прихована загроза – діабет. До того ж, 8-годинне сидіння тисне на вени малого таза і порушує кровообіг. Унаслідок цього можуть виникати застої, запалення і навіть геморой. А ще через тривале сидіння кістки втрачають свою міцність, кальцій гірше засвоюється і в результаті навіть легка якась травма може призвести до перелому. Саме тому важливо підтримувати рівень вітаміну D в організмі, адже він сприяє підтриманню нормального стану кісток та функції м'язів. Ідеальний та зручний для мене варіант – жувальні капсули вітамін D від ZEST. Знайди свій zest, будь зе бест. Ну і наостанок про психіку. Чим довше ми сидимо, тим вищий ризик тривожності та втоми ми маємо. А в деяких випадках тривале сидіння може призвести навіть до депресії. І це не просто слова, а дослідження вчених. Тому навіть 5 хвилин руху щогодини знизять ризик діабету та серцевих захворювань. А наше тіло краще справлятиметься зі стресом протягом дня.